Всіх вітаю. Сьогодні <laughs> вийшла на вулицю. Зараз обідня година вже. Жарко. Зі святом вас. По-перше, сьогодні перший день літа. Декому літо вже й надоїло всього за чотири дні. Декому, може, ще й не нагрілися. У нас почалися канікули. Сьогодні повинен бути День захисту дітей. Це ми пам'ятаємо, але ви вже почули, мабуть, його перенесли аж на листопад місяць. Ну, а ми, як завжди, по звичці ще будемо <laughs> ще будемо святкувати це свято, тому що у нас не тільки свято літа, перший день літа, а сьогодні у нашої ще мами Льовиної день народження. Але так як вона дуже далеко, за десятки, майже десятки тисяч кілометрів, мовчав, весь час мовчав. Тільки вийшла, почала з вами розмовляти, і він... Я тобі щас дам. Ну ти що? <laughs> Забула, на чому зупинилася. Ага. Сказала, що наша Альонка дуже далека. <laughs> Дуже далека, десятки тисяч кілометрів від нас. Це країна, можна назвати під, піднебесною державою, називають ще цю країну, в Китаї. Тому <laughs> Льовка у нас, батько Льовкин, десь рибу ловить, не знаю, чи наловили, чи ні, <laughs> ну ще його немає. З вчорашнього дня ми вдома. Що я сьогодні встигла зробити, так це тільки е, вранці зібрати полуницю. <laughs> І все. А так, <laughs> то сніданок, тепер обід. Думаю, дай вискочу. Сьогодні, понятно, що не, зрозуміло, що не буде е, ніякої більше роботи, але я вам покажу квіточки. Вони майже, майже всі порозквітали. Це така краса. Ірис залишився останній. Один. Він і розцвів пізніше всього. Дивіться, якого кольору дельфініум. Красивий, прямо не передати колір який. Ось трояндочка тільки почина розквітати. Але я вже бачу, якого вона кольору буде. Ніжно, ніжно такого беж пастельних, як кажуть, тонів. Оце ось теж наша красуня маленька. Ці всі трояндочки Відкрила, щоб не гавкав, так він ось прийшов біля мене теж тут. Зва... Зо мною робить обхід. <laughs> І заважав мені весь час. Так, ця вже відквітувала, я вже навіть зірвала ось, бачите, оці ліпісточки впали. А ця теж закінчує своє цвітіння. Розцвіла вже і ромашечка. Ну, ще не зовсім вона відкрилася, але буде вона здорова. Це оця е, велика ромашка. Буде на всю оцю мою руку. <laughs> Потім покажу. А оце, гляньте, які вже стали величенькі. Оці ромашечки теж така красива, бачите, блакитна. Ця вже відквітувала, я її зірву, а ось буде, ми її спасли. Пам'ятаєте шипшину? Бризкав від тлі, але тля не пропала. Треба знову бризкати, побачила. Розквітали й мої плетучі трояндочки. І теж в тлі. Хочу і вам покажу. От. Бачите, тля. А ти, йолки-палки. Жарко, заморився. Це моя маленька клумбочка. Квіточки ви вже бачили неодноразово, але я все одно, ну от, бачите, лізе. Все одно вам покажу. Біла плетуча троянда. Ось мультифлора скоро буде цвісти. Так, ці я теж показувала. Вчора викопала, без вас викопувала. Викопала, як вони, гіацинти. Три знайшла, четвертий згнив, повністю згнив. Ось бачите, повністю. Так що треба було раніше мені навіть викопувати. Ось ромашечка розцвіла. Так, наш Віктор приїхав уже з роботи. Скоро теж розцвіте, бачите? Випустила вже отакі ось колосочки. Сонце палюче. Зараз я покажу те, що я вчора посадила. <laughs> Те, що мої, мої улюблені. Ви подивіться, яка квітка.
Ви подивіться, які кольори. Жовта, біла з таким коричневим всередині. Боже, як красиво ці е, ліпісточки. Ось іще одна, тільки чогось вона, ну я її посадила, а ось навіть зламав уже Jack. Це я просто відкнула, зламав жов... отаку помаранчева. Да? Викопала ті, пересадила <laughs> дальше. Jack, Jack, я закрию тебе. Ну, невиносимий. Невиносимий. Так, біла троянда розцвіла. Помаранчева. Гляньте, яка. Обро... Всі оброблені. Всі оброблені. Бачите, я вам покажу, тому що балакати безполезно, щось розказувати, він гавка все одно не дає нічого. І ось яка. Ви бачите, бачите, які красиві. Бачите, яка гарна. І ось ще одну свічечку пропадає. Та ж сама хвороба. Показую, та ж сама хвороба. Свічечків багато випустив. Але ви бачите, що з листочками, не знаю, обривати його, мабуть, да? Отак от, що ли. Ну, що це таке? Просто сохне і все. Та ж сама хвороба. Ось уже скоро розкриються. Фу, Jack, чого ти в сумку лізеш? Віктор щось побачив на сливі, поліз. Ну, тля блищить, всі листки блищать. Думаєш, фу, Jack. Все. Ось теж буде красиво, але не знаю, якого кольору. Похоже, що помаранчева. І ось. Бачите, як порозквітали гарно троянди. Ласточки щебечуть. Оце такий маленький обхід зробила. Зараз поїдемо десь вигуляємо Льовіка. Так, помідори досадили. Перець ще ні, <laughs> як завжди. Перець ще ні. Тільки ось приготовили місце. А помідорчики всі, бачите, рядочок, під вірьовочку, все посаджено.
Все. Бачите, по слідам можна сразу оприділити. Їсти не хоче, бо жарко. Тепер аж ввечері буде. Он з нього все тече, капає. <laughs> Тільки одвернулася і все, вже ось слідочки, бачите? <laughs> Ой, це як заросло. Капець. Тільки тут скільки пройшло, це після ото дощів. <laughs> Ось гібіскус уже який. Це той трав'яний. Це у нас деревовидний наш. Господи, труба прямо в голову. Льовка в пісочку грається. Да. Позаростало все. О, на що похожа Іва наша. Хто його знає, на що вона й похожа? Якийсь кущ. Ховатися тут хорошо дітям. <laughs> Дітям ховатися. Пеньок розрісся так, що... Привіт. О, батько їде. <laughs> Льова. <laughs> Льова, батько приїхав. Боже, ми думали, що тут повно риби. <laughs>
Сейчас рыбу выкину этот и, и поедем.
Дай мне рыбу.
Сейчас дедушка.
А я, о, як називається? Позови. Так, золотая рибка. О, Боже, яка вона здорова.
І жива влізла.
Надо же. Ну тут їй тепло, треба весь час холодну воду їй.
Та вона ж до вечора.
Может, еще добавить ту рыбу, чтобы два рыбы было.
До вечора, до вечора вспливе, да?
У нас только одна.
Така одна, да? Здорова.
Сынок, тебе не холодно, нормально?
Да,
Може,
Та ти що жарко?
нормально.
ему футболку надо накинь, щоб это, не
Та ти що жарко?
Ти бачила температуру?
згорів. Щоб не згорів.
Я...
Та, він в хаті не згорить.
Все, я поїхав, отвезу вигружатися. Як Соболя тобі передати?
Ну, хай я заберу.
Все, сынок, я позже приеду, хорошо?
Ага. О, рыба.
Ну і все.
А его можно чем-то покормить?
Нет.
Это же есть что-то такое.
Ну, не надо пока.
Ах, какая рыбка.
Да, красиво. А скільки ж в ній кілограм? <laughs> Надо було зважити.
Здорова. Одна, ну здорова. Я думала, що мішок буде. Ну, в них дуже було багато людей. Навіть якщо й піймали, то, мабуть, розділили.
Рыба. Ай, рыбка.
дванадцять чи одинадцять, чи дванадцять чоловік. <laughs> Ой, яка красива, правда красива?
Да, какая рыба. Рыба. Скинь маме. Скинь маме.
Угу. Скину, конечно.
Звони.
Да.
Это она в Китае. Ой, какая рыба.
Угу. Красива риба.
Это рыба.
Самоліт
О, Майя, как?
десь полетів.
Самолет!
М, яка красива риба. Тут тільки що Jack покупався.
Главное только надо, чтобы Жека тут не съел эту рыбу.
А ми його не випустимо. Ми його...
Кстати, а можно сделать защиту для рыбы, чтобы и Jack туда не попадал?
А Jack не будемо випускати.
Ми не будемо випускати.
Он уже съест, конечно.
Красиво.
Он же может съесть рыбу, он же, это же рыба.
Да, йому рибі тут жарко буде, звісно. Диви, другий самоліт, один за одним. Один за одним.
Самолет летает.
Угу.
Ой, рыба.
Ми з утра, з утра гатили по этому, а оце в обід валили з Черкаськими прямо.
Какая рыба? Бедная рыба.
Довго наблюдати.
Жарить надо.
Жаль. Гарно.
Ну, я же не хочу, чтобы Жек съел рыбу.
Вчора ще не було. Показувала. Перша розцвіла. Бджілка і джмелик б'ються, а ці ще ні.